Мур-мур-мяу, мої малятка. Я вам розкажу пригоду, яка трапилася з нами котами і сусідськими собачками. Тож слухайте уважно. Песик котика зустрів, налякать його хотів. Та сказать в останню мить: досить, досить, краще будемо дружить, нашою дружбою дорожить. Дружба, дружба, над усе, дружба радість нам несе, дружба всім нам дорога, дружба жити помага. От з тих пір грають всі-всі-всі, і дорослі, всі коти, і малі кошенята, маленькі, і собачки, і навіть черепашки. Завжди разом. І птахи, дикі звірі, ось молодці які. Разом грають і в біді допомагають, бо одному ну ніяк, хіба що ось так. Сумно. Тож хутчіш вставай, з нами грати починай і повторюй все спочатку. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає, разом можна все зробити. Тож без друга не прожити, разом легше в світі жити. Але, але й дружити треба вміти. У біді не залишати, поряд бути, допомагати, всім ділитись, не жалітись. Якщо непорозуміння, то миритись і менших не цуратись, гратись і завжди-завжди всміхатись. Тож бувайте, дружіть!